Вітаю, друзі! Ось таке в мене питання до плиточників. Ось доклав стіну в зоні душової. Тут буде душова. І ось така плитка 12 на 25. Хто клав таку плитку? Скажіть мені, будь ласка, тут ось 14, ця плитка розділена на 14 частин. І виходить 14 швів на одній плитці по 2 см. Хто клав таку плитку, скажіть мені, плиточники, по чому ви берете фугу? Тому що швів тут реально до чорта. Звичайно чи та епоксидно. От, наприклад, на цій плитці 4 шву, ну, в 4 рази менше швів, і то на цій плитці багато. Скажіть мені, будь ласка, скільки ви берете за таку от плитку, за фуговку? І ось за таку. Ось так в мене вийшло. Зверху ціленька. А ціна на цю плитку теж мене цікавить. Будь ласка, скажіть. Хто клав таку плитку, скажіть, скільки коштує. Дякую.